Так, дивіться, тут у нас ось так дівчата працюють. Повністю вже все поробили. Так, а зараз це ви чим займаєтесь?
Це ми зараз клеїмо стеклохолст. Намашуємо клеєм стіну, клеїмо стеклохолст, це так.
Ага.
Потім будемо шпаклювати, а потім будемо красити.
Ага, тобто зараз кладуть ось це, да? Це стеклохолст.
Да, стеклохолст.
Потім красити, ще шпаклювати і потім.
Ні, ще будемо шпаклювати. Дважди шпаклювати, потім красити.
Ага. Два рази шпаклюють ще і потім будуть фарбувати стіни. Ось так. І це ви ще тільки в цій розпочали, да, класти цей стеклохолст? Бо так.
Ні, вже ті кімнати положені.
А, да? Клас.
Так.
Також дивіться, тут вже зробили сходи. Дивіться. Ой. Тут, бачите, покладена вже плитка. На сходах е, повністю і там, і ось тут теж є ось така буде. Не плитка, а ну, я не знаю, що це. А що це на, пл- на сходах лежить?
Плитка.
Плитка, да, якась плитка? Дивіться, яка гарна. Тут-тут-тут-тут.